У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника на базі кафедри політичних інститутів та процесів і кафедри політології Інституту історії, політології і міжнародних відносин відбулася всеукраїнська науково-практична конференція "Європейська інтеграція. Механізми асоціації України".
Коло питань, які розглянули учасники конференції, досить широке. Це особливості інтеграційних процесів у дев'ятнадцятому столітті, формування громадянського суспільства як основа процесу євроінтеграції України тощо.
Конференція наша надзвичайно представницька, в ній брати участь зголосилися у доповідях і в пленарних засіданнях, і в секційних дев'яносто один учасник з провідних вузів України, але разом з тим, крім вчених, політологів, філософів, державних управлінців, у нас є представлені й дипломати не тільки Словацької Республіки, але й з Республіки Польща, і навіть заявився учасник із посольства України у Вашингтоні, Сполучені Штати Америки. У нас е, зголосилися, ну, практично представники всіх універ... най... най... найбільших університетів України.
Розглядаючи зовнішні чинники процесу євроінтеграції України до Євросоюзу, член комісії з питань співпраці з Україною, депутат Європарламенту І.Штефанець наголосив.
European Union is the unique European project uh, where we can enjoy really the peace and stability in Europe due to European integration.
Україна не тільки важлива країна для Європейського Союзу, а й для інших країн світу. Євросоюз – це унікальний проект, в якому країни користуються перевагами жити в мирі, стабільності.
I do believe that uh, every country in Europe should uh, feel and should get the chance to be in the European Union.
Україна має жити в Євросоюзі, щоб відчути переваги миру і прогресу.
Іван Штефанець підкреслив, в Україні вже є ряд позитивних реформ, але слід підтримати і розвивати малий і середній бізнес та впорядкувати податкову реформу.
Це знакова постать для Європейського парламенту, тому що Іван Штефанець в числі небагатьох європейських депутатів оголосив голодування в знак підтримки Надії Савченко якраз найбільш скрутні для України періоди, тим самим привернувши увагу всієї світової громадськості до цієї проблеми. І символічно, що вчора він прилетів в Україну саме в день звільнення Надії Савченко.
Учасники конференції наголошували на внутрішньополітичній консолідації в Україні як одній з умов євроінтеграції. Зарубіжні гості поділилися досвідом трансформаційних процесів країн Східної Європи.